В Краєзнавчому музеї урочисто відкрили виставку робіт керівників та вихованців гуртків Обласного державного центру науково-технічної творчості учнівської молоді з нагоди 70-річчя закладу. Моделі найрізноманітнішого призначення, художні та утилітарні вироби декоративного та образотворчого мистецтва. В експозиції виставки бачили наші кореспонденти.
У 1945 році у нашому місті була створена Станіславська дитяча технічна станція. Тепер це один з найвідоміших в Україні позашкільний навчальний заклад, який має 60 гуртків, де проводять дозвілля 830 учнів.
Діти привчаються до творчості, діти привчаються до ручної роботи, діти відроджують народні ремесла, діти проводять пошукову роботу.
Обласний державний центр науково-технічної творчості учнівської молоді має багаторічну історію свого існування, координує діяльність позашкільних навчальних закладів області з науково-технічного напрямку позашкільної освіти.
19 гуртків працює на базі сільських шкіл області. Завдяки тому, що на місцях є талановиті майстри, народні умільці, шанувальники і знавці техніки, які підтримують та розвивають у школярів прагнення до створення якісних виробів та художніх творів.
Багато моїх вихованців, юних майстрів-писанкарів саме завдяки цьому центру себе показали, тому що те свято писанки, яке проводилося більше 20 років, дало можливість дітям показати свою майстерність, дало можливість себе представити не тільки в Україні, а і за межами нашої держави.
Це перша виставка з нагоди 70-річчя закладу, яка дає можливість побачити, чим займається учнівська молодь, над чим працюють керівники гуртків і, звичайно, плани на майбутнє обласного державного центру науково-технічної творчості учнівської молоді.